Для українців вишиванка не просто одяг, це генетичний код нації, зашифрований у фантастичних і неймовірно гарних візерунках, орнаментах і хитросплетіннях творів народних майстрів вишивки. Вишиванка для України – це більше, ніж національний костюм, це частина її душі. У давнину українці виражали себе завдяки вишитим візерункам, носили повсякденні та святкові сорочки. Наші предки вірили, що кожен елемент на вишиванці має конкретне значення, що поєднання певних візерунків може принести в їхню долю лихо або ж навпаки щастя та удачу. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Для Вінницької області характерно велике багатство технік вишивання. Вишиванки мали багату кольорову гаму. На кожній сорочці можна побачити у візерунках певний домінуючий колір. Тут майстерно поєднували ледь не всі техніки та стилі відображення елементів. Низ, хрестик, вишивка розписом, настилання, вирізування, різноманітні види мережок. Волинська вишивка проста та вишукана водночас. Для цього краю характерним є ритмічне повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувались один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. Суто західноволинським прийомом було розміщення вузької смужки вишивки на згині рукава при манжеті. Крім хрестика, поширеним було занизування, дуже давня техніка. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого геометричні, а також рослинні, що набували геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. У чоловічій вишитій сорочці переважали червоний та чорний кольори.
Такого розмаїття ромбів, хрестів, косих хрестів, свастик, зірок, трикутників, квадратів, їх поєднання та вписування одних елементів в другі важко собі і уявити. Гама кольорів тепла вирізняє донецьку вишивку від інших. В ній багато сонця, в ній більше червоного, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому білому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети і дерева. Зображали птахів. На весільних рушниках, наприклад, птахи сприймаються як елемент чарівності, казковості. Кольори ниток, якими вишивали жіночі чоловічі сорочки, традиційно червоний, чорний і білий. Оздоблювали рукави, рідше коміри та поділ. Житомирська область. Техніки, які тут використовували найчастіше, це занизування та дрібний хрестик. З кольорів поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішими були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. Та не менш популярні на Житомирщині квітково-рослинні орнаменти. Найдавніші з них – барвінок і берізка, далі хміль, виноград, ружки, яблука, листочки, які зустрічались і на інших предметах народної творчості, наприклад, писанка. Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гаму – від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Найпоширеніші техніки – низинка, кучерявий стіб, пряма та коса гладь. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки або зигзаг. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні форми, та вже у ХХ столітті сюди проникають рослинні мотиви.